Вітаю вас! В ефірі програма новин «Нікополь сьогодні». В студії працює Любов Сухорукова. 19 липня відбулося друге пленарне засідання 32-ї сесії міської ради. На розгляд депутатського корпусу було винесено 20 проєктів рішень.
Засідання сесії розпочалося з урочистостей. Міський голова Руслан Токар привітав з днем народження почесного громадянина Нікополя Анатолія Гонтаренка і вручив депутату Олександру Саюку обласну відзнаку за особистий вклад в розвиток регіону. Також мер привітав з іменинами депутатів міської ради, які народилися в липні, після чого народні обранці приступили до роботи. Сергій Піддубний, заступник голови постійної комісії міської ради з питань містобудування, землекористування та охорони навколишнього середовища, виніс на голосування проекти рішень про ряд земельних питань. Так, КП «Нікопольтеплоенерго» було надано дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення ділянки під будівництво модульної котельної за адресою вулиця Добролюбова, 47А. Згодом після виступу секретаря міської ради Михайла Метера депутати затвердили план роботи Нікопольської міської ради на друге півріччя 2013 року та виділили кошти для одноразової грошової допомоги соціально незахищеним громадянам міста. Більшістю голосів депутатський корпус підтримав і створення у складі служби у справах дітей сектору опіки, піклування та усиновлення. Народний обранець Олександр Саюк на голосування поставив проект рішення про внесення змін та доповнень до програми розвитку ЖКХ в місті Нікополя на 2013 рік. Більшістю голосів депутати збільшили видатки на оплату електричної енергії та санітарно-технічну експлуатацію фонтанів на 70 тисяч гривень та придбання дитячих ігрових майданчиків 90 тисяч гривень. За ініціативи членів постійної комісії міської ради з питань соціального захисту та охорони здоров'я було внесено зміни до міської програми «Ветеран». Депутати на 10 тисяч гривень зменшили фінансування пункту «Комунальні послуги почесним громадянам, сім'ям загиблих воїнів у Афганістані». І через декілька хвилин вже іншим голосуванням перенаправили ці кошти для підтримки громадських організацій ветеранів війни, а саме на придбання ціпків для членів товариства «Меморіал».
25 липня в місті Орджонікідзе відбулася обласна колегія, на якій головував губернатор Дмитро Колесников. Керівник регіону разом з міськими головами відвідали виробництво побутових миючих засобів Procter & Gamble, будівництво сонячної електростанції та підбили підсумки роботи на півріччя.
Зранку члени колегії відвідали містоутворююче підприємство Procter & Gamble. Це провідна компанія з іноземними інвестиціями, яка спеціалізується на виробництві мила, рідких синтетичних миючих засобів, порошків для чищення поліетиленової тари. Губернатор з делегацією відвідали цех рідких миючих засобів, побачили процес виробництва мила та оглянули склад готової продукції. Працівники заводу розповіли відвідувачам, що підприємство оснащене сучасним технологічним обладнанням, виготовленим за кордоном і є таким, що відповідає всім світовим стандартам і вимогам.
Крім того, керівники підприємства повідомили, що в компанії приділяється велика увага соціальній політиці. Працівники забезпечені всім необхідним – від безкоштовного медичного страхування до безоплатного проїзду з віддалених населених пунктів до місця роботи. Згодом учасники колегії перемістилися на місце будівництва сонячної електростанції. На сьогоднішній день Дніпропетровщина є першопрохідцем і лідером в будівництві об'єктів, які виробляють альтернативні види енергії. Товариство «Солар Квант» здійснює будівництво сонячної електростанції потужністю 4,95 МВт в місті Орджонікідзе на земельній ділянці площею більше 8 гектарів. На даний час встановлена перша черга потужністю 1,9 МВт. Закінчити зведення всіх модулів мають у 2014 році. Загальна вартість проекту становить 25 мільйонів гривень. Крім того, подібні сонячні електростанції вже будуються в Широківському та Криворізькому районах. Бюджет цих двох проєктів складає 37 мільйонів доларів США. Після відвідання об'єктів губернатор разом з міськими головами провів підсумкову нараду.
Введення в експлуатацію загальної площі житла у нас 118%, по Україні 100,4. Прямих іноземних інвестицій 103,2, по Україні середній показник 101,3. Експорт товарів 105,4, по Україні 96,5. І я вам скажу, що в нас позитивне сальдо. З початку 2013 року житло отримали 15 медиків, і ми плануємо до кінця поточного року ще 75 медичних працівників стануть щасливими власниками своїх власних осель.
Ще Дмитро Колесников повідомив, що аграріями Дніпропетровської області завершено збір ранніх зернових культур. Цього року їх врожайність, що склала 29 центнерів з гектара, вдвічі перевищила минулорічні показники. Загалом в регіоні було зібрано понад 2,5 мільйони тонн зерна. У своєму виступі губернатор підвів підсумки і літньої оздоровчої кампанії дітей регіону. На Дніпропетровщині у дитячих таборах оздоровлено вже близько 150 тисяч школярів, що складає 63% від запланованої кількості. З них 56 тисяч дітей, які потребують особливої уваги та підтримки.
Півтора роки тому, згідно рішення міської ради, в Нікополі було створено комунальне підприємство «Ринкове господарство», директором якого призначили Володимира Пінчука. З плином часу засновники виявили невдоволення роботою даного підприємства і його керівника було звільнено. Володимир Пінчук не згодний з таким рішенням і через суд вимагає поновлення його на посаді. На останній сесії міської ради обидві сторони відстоювали свою правоту. Далі докладніше.
На сьогоднішній день до складу комунального підприємства входить 6 ринків. На початку діяльності організації міський голова особисто виїжджав на декілька об'єктів та проводив зустрічі з підприємцями, щоб дізнатися їх думку про подальшу роботу ринкового господарства. В основному бізнесмени просили Руслана Івановича зменшити орендну плату за містове та навести лад на території, де вони ведуть свою діяльність. Міський голова пообіцяв вирішити дані питання на користь людей. І з цього приводу дав доручення відповідальній особі Володимиру Пінчуку, який на той час очолював організацію. Чоловік по-своєму трактував доручення мера, що ланцюговою реакцією відгукнулося на підприємцях.
Рынок плавно умирает, вложений нету, дирекция говорит, что в бюджете денег нету. То есть плавно предприниматели, которые сами обеспечивают себе работу, еще и нанимают людей, содержат тоже реализаторов. То есть рынок плавно умирает, может, он убыточный на третьем участке, надо посчитать. Поднялось местовое, вот буквально недавно коммунальное предприятие говорит, что они поменяли форму налогообложения, стали юридическими лицами, поэтому это НДС лягло на нас.
Я с рынка «Кристалл», частный предприниматель. У нас та же самая проблема. Забран был рынок, коммунальное хозяйство, обещали благоустройство, все. Сейчас рынок последние 3 месяца умирает. Началась на главном входе стройка торгового центра. Вход закрыт. Осталось три вспомогательных входа, возле которого маленький дождь, лужа образовывается, второй подход не сделан. Вывеска с одной стороны, на главном входе нет баннера, что рынок существует, люди не знают, что рынок существует.
Колишній керівник комунального підприємства не згоден з рішенням про його звільнення і подав до суду про поновлення його на посаді. Про це він повідомив депутатам в сесійній залі під час засідання. Своє виправдання Володимир Пінчук привів для присутніх кілька аргументів, пояснюючи цим занепад організації, яку він очолює.
По поводу повышения тарифа. Есть вот распоряжение горсовета о том, что тариф 4 гривны утвержден без НДС. С 1 июля мы стали плательщиками НДС. Поэтому тариф был увеличен на 20%. Был 4, стал 4,80. Сейчас предприятие конец месяца, надо платить НДС 20%. Скажите, откуда эти деньги брать? Откуда их можно вообще достать и заплатить? У предприятия сейчас кредиторка порядка 200 тысяч. Если вы считаете, что в моих действиях есть какое-то злоупотребление, что я расхититель коммунального майна, что-то еще, проведите проверку. У меня документы все в порядке, я могу все подтвердить, все по цифрам показать.
Міський голова був категоричний у своєму висновку. Роботу керівництва КП «Ринкове господарство» визнати вкрай незадовільною і в короткий термін змінити директора.
Когда уже рынки практически начали закрываться и цены начали превышать те, которые были до прихода коммунального предприятия, люди, конечно, взбунтовались, пришли, и мы здесь, конечно, Уже принимаем меры. В результате проверки там незаконно взыскивались деньги, люди не обилечивались. Проблематика, люди озвучили, что с приходом коммунального предприятия тарифы только выросли.
Згідно рішення міськвиконкому, відтепер на комунальних ринках міста плата за користування місцем торгівлі складатиме 2 гривні з урахуванням податку на додану вартість.
28 липня православні віряни України відзначатимуть 1025-річчя хрещення Київської Русі. Керівник регіону Дмитро Колесников поставив завдання на високому рівні відзначити цю дату в усіх містах області. На Дніпропетровщині відкриваються нові храми, встановлюються поклонні хрести, відбуваються фестивалі та конкурси, проводяться духовні лекції. В Нікополі з цієї нагоди провели толоку на території будівництва храма Петра та Февронії.
В Нікополі вже на фінальному етапі проходить будівництво церкви імені преподобних мучеників Петра та Февронії, покровителів шлюбу та сім'ї. Бізнесмен та депутат міської ради від партії регіонів Вадим Колесник, який і став ініціатором зведення храму, розповів, що ідея виникла після відвідання ним храму Господнього в Єрусалимі. Крім того, чоловік зізнався, що привіз з собою з землі обітований камінь, з землі, де ступала нога Христа. І цей артефакт згодом буде закладено під вівтар храму. Місце будівництва освятив протоієрей Криворозький та Нікопольський Єфрем. Розташована новобудова в передпарковій зоні, де часто молодята влаштовують фотосесії під час весіль. Тому меценат впевнений, що після закінчення будівництва у жовтні в храмі буде багато відвідувачів. Та поки що зведення храму ведеться в зоні, яка захаращена бур'яном та сухостоєм. З невідомих причин господарі земельної ділянки не займаються її прибиранням, хоча неподалік знаходиться пам'ятник героям-трубникам. У п'ятницю активісти партії регіонів та працівники міськвиконкому провели толоку і прибрали територію від бур'янів, сміття та чагарників.
Вадим Колесник строит вот эту церковь. Мы обратились к нему и спросили, ему нужна помощь от партии. А имелось в виду не финансовая помощь, а помощь в руках. И вы видите вот сегодня вот это здесь все-таки нужна. Они приходят и пытаются вложить частичку, частичку своей души, понимая, что они делают, ну, благое дело. Как говорят, люди должны быть чисты и духовно, и нам бы всем хотелось, чтобы везде было чисто и на физическом, материальном плане.
В Нікополі останнім часом все більшої популярності набуває новомодний вид спорту – воркаут. Цим напрямом в місті займається вже близько 4 сотень юних спортсменів. Минулими вихідними сталася приємна подія для прихильників здорового способу життя. На міському пляжі урочисто відкрили перший і поки що єдиний майданчик для занять воркаутом. Ініціатором його зведення виступив міський голова Руслан Токар, громадська спортивна організація «Wake Style», кошти виділені з міського бюджету, підтримку надавали міська партія регіонів та Інтерпайп Нікотьюб.
Дмитро та Богдан одним із перших випробовують новий майданчик для занять воркаутом. Завдяки цьому виду спорту хлопці стали відомими на всю країну, брали участь у п'ятому сезоні шоу «Україна має талант» і успішно дійшли до полуфіналу та виступали у прямих ефірах. Абсолютно всім трюкам навчалися самотужки на звичайному турніку, передивляючись уповільнені зйомки в інтернеті. Сміхаються, якби раніше мали подібний майданчик, можливо, їхня б доля на проєкті склалася зовсім інакше.
Дуже гарна площадка, хороша. Те все, що треба, тут є, все, що потрібно.
Да, була б раніше така площадка, можливо, ми дійшли й до фіналу. <laughs>
Воркаут останнім часом став надзвичайно популярним захопленням серед молоді.
Это интересно, это развивающе, это пропагандирует в первую очередь не только какие-то силовые элементы, это пропагандирует здоровый образ жизни.
Очень много молодежи обращалось в наш отдел, а также непосредственно к Руслану Ивановичу, для того, чтобы им было где заниматься таким новым видом спорта, как воркаут. В Никополе он только начинает свое развитие, и это действительно первая площадка на территории города. И не каждый город нашей области может похвастаться такими площадками.
Присутні на урочистому відкритті майданчика представники влади, заступник міського голови Лариса Дуксова та секретар міської ради Михайло Метер разом із спортсменами перерізали символічну стрічку, після чого воркаутери продемонстрували присутнім свою вражаючу вправність та міць у вправах на турніках. Серед них і Домініка, єдина дівчина-воркаутер в Нікополі.
Мне нравится. Это то, чем может заниматься как парень, так и девушка. Нужно только желание. Надеюсь, что в ближайшее время я кого-то смотивирую из девчонок, потому что мне нужна действительно достойная соперница.
Головне, каже спортсменка, це належні умови для занять, а їх раніше не було. Їй зі своєю командою доводилося тренуватися де-інде, то на пляжі, то на шкільних подвір'ях. Тепер немає потреби шукати, де можна виконати той чи інший трюк, адже тут є все необхідне – бруси, шведська стінка, турніки, а зовсім скоро ще й гумове покриття зроблять. Заняття воркаутом не потребують фінансових затрат і, якщо правильно розминатися, не є травмонебезпечними. Головне – бажання та сила волі, і перші успіхи та результати не змусять чекати на себе. На цьому наш випуск добігає кінця. Я прощаюся з вами до наступного тижня і бажаю тільки гарних новин у вашому домі. Будьте здорові і до побачення!